Ага, за Петрівку. О, було щось.
То що на Петра у вас роблять?
Що, тепер уже не роблять, бо війна. Тепер не роблять, діти прибиті вже повністю тепер. Але раніше місяць до Петра копали, такий столик копали, аби було де гостину покласти. А так ярочок, аби діти мали де ставати, сідати на землю. Ну і на Петра збиралися, плели віночок з барвінку, квітками уквітчали і хрест, березовий хрест клали на той, коло того столика збоку. І на той хрест той вінчик клали. І все. Діти на Петра з торбами і пошурували туди, на той во.
То такі були бойківські пікніки,
так? Так, такі пікніки були. Так. І діточки бавилися цілий день.
А що брали їсти діти з собою?
Що було, що можна було, ну.
Ну, а ну перерахуйте. Ну, варені яйці якісь, так?
Яйці, ковбаси, десь тоді дешеве було, то і рибу брали, і, ну, на все, всякі їди, і салат робили мами їм. Завиванці десь хтось брав. Хто що міг, то таке. То такий час був, що